Замість самозвинувачення спробуйте змістити фокус на свої дії. Не я така погана, що не змогла, нічого в мене не виходить, а що я зробила не так, що в мене не вийшло, чому так сталося, власне. Здається, що це майже одне й те саме. Коли ми нападаємо на себе, ми чомусь хочемо себе так замотивувати йти далі і дивуємося, чому нічого не виходить або чому ми вигораємо швидко. Коли ми зміщуємо фокус і аналізуємо свої дії, свої помилки, те, що ми, власне, зробили, да, то ми відокремлюємо ж, да, свої дії від своєї особистості в хорошому сенсі цього слова, коли ми розуміємо, що одна неправильна дія – це не весь неправильний я. Одна помилка – це не означає, що я всюди скрізь помиляюся. І ось це ключове, що допоможе не вигорати і мотивувати себе правильно.